Вшанувати історичну пам'ять українського народу. В Івано-Франківську провели захід «Бесіда і співанки», приурочений вісімдесятим роковинам депортації українців з етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Його організаторка – заслужена артистка України Галина Баранкевич. Каже, дуже важливо берегти пам'ять української історії.
Головна ціль і головна мета – це, по-перше, берегти пам'ять, тому що лише знаючи свою історію, ми можемо будувати світле майбутнє. Я взагалі вважаю, от я як просто звичайна людина, не там акторка, не, ну, там, я ні на що не претендую. Просто як звичайна людина, яка аналізує, я вважаю, що в нас дуже багато проблем лише через те, що в нас дуже коротка пам'ять.
За офіційними даними, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках було переселено до ес ер ес ер чотириста вісімдесят дві тисячі осіб. Доктор історичних наук Ігор Любчик розповідає, офіційно депортація українського населення почалася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Все почалося з того, коли дев'ятого вересня сорок четвертого року відбулася оця угода між комуністичними режимами ес ес ер і Польщі, хоча насправді це своєрідна змова двох режимів, які так жорстоко поступили із автохтонним населенням всіх регіонів, які були виселені.
Під час заходу лунали лемківські пісні у виконанні різних артистів, в тому числі Галини Баранкевич та Ксенії Праничук. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».